Чи обов'язкова присутність для взяття, зняття, виключення з військового обліку? Відповідно до частини вісімдесят один постанови Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім, взяття на військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів у Т Ц К, органах С Б У, відповідних підрозділах розвідувальних органів здійснюється за їх особистої присутності. Крім випадків, коли відомості наявні та актуалізовані, верифіковані в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. При цьому взяття на військовий облік здійснюється за умови наявності паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон у випадку подання заяви про взяття на військовий облік через закордонну дипломатичну установу України та військово-облікового документа у разі, якщо він надавався та не був втрачений. Особиста присутність для зняття або виключення з військового обліку у Т Ц К та С П не обов'язкова. Якщо вам потрібна консультація або допомога, то ви можете завжди до мене звернутися.